Сьогодні у нас буде міні-розпаковка. Я тут трішки підглянула, бо не втрималась. І ця посилочка від сайту Тейша.
Перше, що мені кинулося в очі, це ось такий пушер з кільцем.
А пушер шаби кільце мені потрібен для того, щоб коли приходили кутикулу до мене приходили. Коли приходили клієнти з дуже налипшою кутикулою або нігтики, на яких дуже важко зробити чистий манікюр, краще прибирався ним птеригій.
Ще замовила слайдери, тому що моїм клієнтам точно захочеться чогось новенького перед Пасхою.
А саме більше мені сподобались зараз ось ці слайдери, і я обов'язково з ними зроблю манікюр.
Далі пластини для стемпінгу. Асортимент був великий, тому важко було вибрати. Ця пластина дуже популярна, ще з котиками і ось такими малюнками.
Я замовляла пластини із стемпінгу із Аліекспресу, але деякі малюночки з них не перебивались, тому я вирішила затестити ці пластини із сайту Тейша. І якщо хочете, щоб я зняла окреме відео і показала, як воно перебивається, то пишіть у коментарях.